Іноді чую такі фрази від батьків: «Моя дитина спеціально напрошується, щоб на неї накричали. Поки на неї не накричиш, вона не заспокоїться». Чи дійсно може таке бути? Так, таке можливо, якщо дитина не вміє проживати емоції. Якщо батьки не вчать дитину емоційному інтелекту, а прояви емоцій в домі сприймаються негативно або зовсім під забороною. Така ситуація, де дитина прагне отримати порцію крику від батьків для того, щоб це допомогло їй заплакати та пережити емоції, цілком можлива. Це такий тиск ззовні, який допомагає дитині емоції, які накопичилися всередині, пережити. Коли ми плачемо, нам стає завжди легше. І якщо дитина так робить, це недобре. Дитина має навчитися самостійно, без оцього зовнішнього тиску, проживати і відпускати емоції. Для цього ми маємо навчити дитину впізнавати емоцію і називати її. Коли дитина відчуває якусь емоцію, ми їй її називаємо і також називаємо причину, чому ця емоція виникла. Тобі зараз сумно, бо нам час додому. Це допомагає дитині зрозуміти, що зараз з нею відбувається. Підтримуємо дитину, даємо їй зрозуміти, що ми поруч, і якщо дитина не проти, можна її обійняти, а якщо проти, то просто бути поруч. І без усього. Так дитина вчиться не боятися власних емоцій. Вчимо дитину прийнятним способом виражати свої емоції. Наприклад, коли дитина злиться, можна потупотіти ногами, пом'яти папір. Якщо дитина старша, то проговорити вголос свою емоцію. Я зараз так злюся! І якщо все це регулярно повторювати, згодом дитина навчиться впізнавати свої емоції і проживати їх вже без вашої допомоги, а також не боятися і не соромитися своїх емоцій, бо емоції – це невід'ємна частина нашого життя і це звіт про наш внутрішній стан. І ось тут є два відео про емоції, подивіться, якщо вам цікаво.